Хей, народ! Сьогодні у мене на огляді справжній скарб для фанатів взуттєвого фанку Cat & Sofa Emoji Eyes Black. І повірте, ці кеди – це не просто взуття, це подарунковий набір щастя. Ти відкриваєш коробку і бах! Тут не тільки кеди, а цілий набір для true фаната. Наліпки, які хочеться ліпити всюди – на ноут, на телефон, навіть на холодильник. Додаткові шнурки змінюють стиль під настрій хоч щодня. Брелок очі – не просто аксесуар, а й харизма цієї моделі. Пахнючка у вигляді очей. Кеди, що не просто виглядають круто, а ще й пахнуть. Щітка для замші. Бренд подбав, щоб ти не бігав по магазинах в пошуках догляду. Самі кеди – це чорна базова бомба з фірмовими емоджі очима, які виглядають дико стильно. Матеріал приємний, замш якісний, посадка зручна, а погляд у них реально гіпнотичний. Це та пара, яка виділить тебе з натовпу, навіть без зайвих слів. Люди будуть зупинятись і питати: «Де це ти взяв?» А я відповім: «Monoad», бо саме там ці штуки ловлять найшвидше. І з повним паком в коробці не просто кеди, а настрій. Якщо шукаєш не просто пару, а емоцію, Cat & Sofa Emoji Eyes Black – це воно. Став лайк, підписуйся і пиши в коментах, що б ти хотів знайти в коробці з наступною парою.